Доброго дня, шановні діти та батьки! Сьогодні ми з вами поговоримо про берізку.
Крізь легке і зеленаве мереживо поглядає берізка струнка, чарівливість її необмежена, доброзичлива, ніжна така. Свої лагідні віти тоненькі на потіху вітриську схилила, і срібляться листочки маленькі, пташеняткові крихітні крила. Посміхається сонцю, хмаринці і грибкові, і кожному дню, кожній зірочці, кожній травинці посилає усмішку свою. А як осінь припливе прилине, ніжно-жовтим розмалює листя, то засвітиться душа царівни, незлюбива, золота і чиста.
Красою, чарівністю, різнобарвністю і багатими урожаями. Чи чуєте ви, малята, як завиває осінній вітер, піднімає вгору осіннє листя і несе нам осінній привіт? Що це? Листочок, чий він? Так, кленовий. А це чий листочок? Подумайте, малята. Вірно, це листочок дуба. Погляньте, ще один листочок до нас прилетів. З якого він дерева злетів? Так, правильно, це каштановий листочок. І ще один привіт осінній. З якого дерева? Так, молодці, з берізки.
Малята, запрошую вас у свої володіння відвідати осінній березовий ліс. Полюбуйтеся красою березового лісу, які берізки гарні, стрункі, їхній довгий вузький білий стовбур тягнеться до небес, а густі, тоненькі гілочки опускаються донизу, ніби волосячка дівчини. А ще берізка має корисні лікувальні властивості. З бруньок берізки роблять чаї і відвари. А березовий сік має очисні лікувальні властивості. З берести верхнього шару кори берізки роблять корзинки, різноманітні тарілочки, скриньки, кошики і навіть виробляють ось такі іграшки берестові. Але, на жаль, все це призводить до знищення берізок, і це мене дуже-дуже засмучує.
Так виглядає берізка. Скажіть мені, з яких частин складається берізка?
Так, у берізки є стовбур, гілки і листя. Який стовбур у берізки? Так, він високий. Ще як можна сказати, який він? Так, він вузький. Якого кольору стовбур у берізки? Білий з чорними цятками. Які гілки у берізки? Вони довгі і звисають донизу. Якого кольору листя восени у берізки? Так, вони жовті, але на початку осені берізка зелено.
Ми з вами зробимо пальчикову гімнастику.
Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку, лагідний вітер, доброго ранку, пташки в вишині, доброго ранку тобі і мені. Полетіла пташка мати малюкам жуків шукати, а малята не літають, із гніздечка виглядають.
Аркуш паперу, де буде зображена осіння берізка, стакан з водою, пензлик для фарби, акварельні кольорові фарби, клей, пензлик для клею і кольорові смужки паперу. Спочатку ми малюємо стовбур. Стовбур наш високий, стрункий. По стовбуру малюємо чорні полоски, щоб було видно, що це берізка. Від стовбура нахиляються гілки донизу. Я намалювала. Тепер нам потрібно приготувати листочки з кольорових смужок паперу. Беру я одну смужку, рву її по ширині на невеликі смужки. Ось такі, дітки. Тепер ці смужки ми рвемо на маленькі шматочки. Можна, дітки, по одній рвати ось на такі шматочки. А можна кілька скласти і рвати теж ось на три частини я рву. Ось на такі шматочки. Ось такі у мене вийшли листочки з кольорових смужок паперу. Тепер ці листочки, смужечки, ці шматочки паперу кольорові я буду клеїти між гілочки на берізку.
Ось така, дітки, вийшла берізка осіння. Я надіюсь, що у вас вийде ще краще. Чекаю на ваші роботи. Дякую, до побачення.
Зробіть свою обривну аплікацію і вироби пришліть на Viber нашої групи.